Дорогі друзі, Кабінет міністрів вніс зміни у порядок компенсації витрат за тимчасове розміщення чи перебування внутрішньо переміщених осіб. Про це йдеться у постанові від тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятнадцять сорок чотири «Деякі питання надання державної підтримки внутрішньо переміщеним особам». З першого березня розгляд нових звернень про призначення компенсації витрат за безплатне розміщення внутрішньо переміщених осіб здійснює Пенсійний фонд. Для отримання виплат до органу Пенсійного фонду потрібно подати повідомлення та заяву встановленої форми. Це можна зробити у паперовому або електронному вигляді, зокрема через портал електронних послуг Пенсійного фонду. Компенсація витрат призначається власнику житлового приміщення на шість місяців і автоматично продовжується на наступні шість місяців після проведення перевірки права на призначення компенсації. Розмір компенсації чотириста п'ятдесят гривень на одну розміщену особу. Компенсація не призначається і не виплачується, якщо установлено факт родинних зв'язків власника житла з внутрішньо переміщеною особою або членом його сім'ї. Також, коли отримано інформацію про непроживання переселенця понад місяць у житловому приміщенні або установлено факт перебування внутрішньо переміщеної особи за кордоном більше, ніж тридцять календарних днів підряд. Також, якщо встановлено факт недостовірної інформації у заяві чи повідомленні, тоді компенсація не надається. Далі. У дві тисячі двадцять п'ятому році зріс розмір допомоги малозабезпеченим сім'ям, хоча прожитковий мінімум у дві тисячі триста шістдесят одну гривню не змінився. Як дізнатися, чи можна отримати цю допомогу? Для цього потрібно розрахувати прожитковий мінімум для сім'ї. Для прикладу, давайте візьмемо сім'ю, яка складається з матері, батька та двох дітей віком чотири та вісім років і розрахуємо для них прожитковий мінімум.
Беремо прожитковий мінімум для працездатних осіб, тобто для матері три тисячі двадцять вісім гривень. Додаємо прожитковий мінімум для працездатних осіб, тобто для батька, теж три тисячі двадцять вісім гривень. Додаємо прожитковий мінімум для дитини до шести років дві тисячі п'ятсот шістдесят три гривні. І додаємо прожитковий мінімум для дитини від шести до вісімнадцяти років три тисячі сто дев'яносто шість гривень. Загальна сума одинадцять тисяч вісімсот п'ятнадцять гривень. А тепер визначаємо сукупний дохід сім'ї. Тобто додаємо дохід кожного члена сім'ї. Наприклад, батьки заробляють по п'ять тисяч гривень. Сукупний дохід сім'ї становить десять тисяч гривень. Отже, від одинадцяти тисяч вісімсот п'ятнадцяти гривень віднімаємо десять тисяч і отримуємо різницю у тисячу вісімсот п'ятнадцять гривень. Це і буде сума допомоги такій сім'ї. Тобто, якщо сума сукупного доходу сім'ї менша за прожитковий мінімум сім'ї, то ви маєте право на допомогу, і сума цієї допомоги становитиме різницю між прожитковим мінімумом сім'ї та сукупним доходом родини. З першого січня набув чинності закон про державний бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік, що передбачає підвищення рівня прожиткового мінімуму для надання допомоги малозабезпеченим сім'ям на п'ять відсотків. Згідно зі статтею дев'ять, прожитковий мінімум для працездатних осіб зріс із тисячі шістсот шістдесяти п'яти гривень сорока копійок до тисячі вісімсот шістнадцяти гривень вісімдесяти копійок. Для дітей до шести років зріс із трьох тисяч п'ятсот вісімдесят вісім гривень двадцять копійок до трьох тисяч сімсот шістнадцяти гривень тридцять п'ять копійок. А з шести до вісімнадцяти років для дітей зріс із чотири тисячі чотириста сімдесят чотири гривень сорока копійок до чотирьох тисяч шістсот тридцять чотири гривень двадцяти копійок. Для осіб, які втратили працездатність, та осіб з інвалідністю сто процентів. Ось коротко все. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Завжди будете отримувати чітку, конкретну і правдиву інформацію. З вами був MARKOSVITLIY. До нової зустрічі!